Вітаю! Я лікар-епідеміолог, і сьогодні ми поговоримо про щеплення. Основними цілями імунопрофілактики є збереження здоров'я населення через зниження рівня захворюваності, смертності та інвалідності від інфекційних захворювань. Стабілізація рівня захворюваності та проведення щеплень на рівні 95% дасть можливість проепідемічування, тобто населення нашого міста, не лише діти і підлітки, а й дорослі, матиме змогу мати міцне здоров'я і непогано себе почувати. За результатами аналізу виконання програми імунопрофілактики, тобто щеплень за 2022 рік, виявляється, що цього рівня 95% щеплених за віком і проти певних інфекційних захворювань місто, персонал, жителі, мешканці міста ми не досягли. Де нас, які причини, по-перше? По-перше, близько 3000 дітей та підлітків виїхали за межі міста. Дорослі, знаючи, добре, прекрасно знаючи, що дифтерія і правець нікуди не ділися, в умовах воєнного стану, високої міграції населення, ще з деяких причин, маємо те, що маємо. Розумієте, я звертаюся до жителів, мешканців міста, нашої громади, з проханням: не відмовляйтеся від щеплень ні дітям, ні підліткам, не самі зробіть щеплення проти дифтерії і правця. Зробіть не менше 4 щеплень проти COVID-19. Тим паче, що ці відносно новий щеплювальний матеріал містить збудник COVID-19 омікрон. І зробіть для себе висновки, що щеплення, лише щеплення проти деяких інфекційних захворювань дасть змогу залишитися здоровим, а в деяких випадках навіть живим.
Значить, де є значні недоробки, не завжди з питань санітарно-просвітньої роботи медичних працівників з населенням, але й з вини відмовників, які за дітей і підлітків, да навіть і самі щеплення не роблять проти дифтерії, правця і деяких інших захворювань, відмовляються робити дітям і підліткам ці щеплення. Є випадки, проаналізувавши, встановили такий факт. Є люди досить дорослі, мешканці міста, і 20 і більше років, які не мають жодного щеплення, вдумайтеся, і вони є загрозою для інших жителів міста, тому що, зустрівшись зі збудником, вони не тільки самі заражаються, а й заражають навколишніх мешканців міста. Розумієте, це досить серйозно. Які в нас були проблемні питання? Я вже сказала, відмовники, воєнні події. Також все-таки у нас є можливість, особливо серед медичних працівників, посилити, активізувати санітарно-освітницьку роботу через лекції, бесіди, запрошення батьків чи інших рідних на щеплення дітей, вручення їм відповідного письмового запрошення. Далі, можна через засоби масової інформації, а в нас їх не так багато. Більш слід звернути увагу на санітарно-просвітницьку роботу, переглянути своє відношення до щеплень і не вирішувати за дитину чи за підлітка, чи навіть за дорослих мешканців міста, чи робити це щеплення, чи ні. Хотілося б наголосити, що як ніколи у 2022 році і на тепер, з початку 2023 року, забезпеченість щеплювальним матеріалом, вакцинами вкрай висока.
І немає необхідності закупляти, отримувати. Все є проти кожного захворювання, все є в достатній кількості. Зберігається в холодильному обладнанні. Вам лише необхідно, якщо вам телефонують, по телефону звертаються, чи письмово записки, там інші форми, і пропонують зробити щеплення, будь ласка, не відмовляйтеся, не ховайтеся, від цього не заховаєшся. Розумієте? Тим паче тепер ми в таких перебуваємо тяжких, важких умовах, що цей постулат грає важливе місце. Найважливіше те, що у нас є в дітей, підлітків і мешканців міста та інших тимчасово перебуваючих осіб, зробити щеплення, бути здоровим і продовжувати своє життя, і будемо чекати перемоги. Будьте здорові! Дякую за увагу.